Вже завтра відбудеться зустріч двох принципових суперників Ф К Kushtra та Ф К Royal City. Цього разу у вас буде така досить цікава зустріч. Як ви, так і ви перемогли з рахунком три плюс. Скажіть, будь ласка, ваші передбачення на наступну гру. На вашу думку, хто з вас сильніший конкурент? Які найважчі моменти ви вбачаєте в своєму супернику?
У цьому турнірі дуже цікавий формат, і наші конкурентні готові до перемоги, і ми, звичайно, готові до перемоги. Тут тільки вирішить гра, яка буде вже завтрашнім часом. І ще вон додали у нас такі поправки з червоним м'ячем. Я думаю, що це зіграє на якусь команду на користь.
На вашу думку, що буде найважчим у матчі з Куштрою?
Гра буде важка. Сама гра по собі буде важка в основний час. Але бо команда досить сильна, як вона показала першу гру з три нуль рахунком. Ну, але ми також не будемо здаватись без бою. Будемо показувати їм опір.
Скажіть, будь ласка, які найважчі моменти ви вбачаєте в грі з Royal City?
Ну, дивіться, я точно не можу сказати. Перше за все, це буде найважче те, що ми з цим суперником ні разу не грали. Тому, ну, я не можу нічого зараз сказати. Завтра буде гра, тоді ми вже все побачимо. Я думаю, гра буде цікава. Думаю, що голів буде, ну, не менше там трьох, тому що завтра буде погода, як ми всі дивилися, знаємо, що нормальна погода буде, а там вже як вийде. Як то кажуть, футбол є футбол, гра, м'яч круглий.
Минулого разу ваша команда перемогла з доволі сухим рахунком у вашу користь, тому що ви виграли три нуль. Як ви, ви думаєте цього разу? Чи буде якийсь сухий рахунок, чи буде такий доволі слизький?
Ну, я думаю, що цей раз буде трішки, можливо, перестрілка. Голів, думаю, буде набагато більше, ніж попередній раз, тому що той раз всі боялися, тому що була погода, ніхто там сильно вперед не ліз, всі пристосовувались до суперника, намагалися максимально дисципліновано зіграти в обороні, так само і в атаці, нічого там не придумувати. А цей раз буде більш-менш така добра погода, тому я думаю, будуть всі спробувати показувати всі свої скіли, і я думаю, буде багато ударів, багато голів.
У вашій минулій грі ви пропустили два гола. На вашу думку, чи можна якось покращити вашу ситуацію, щоб ви більше не пропускали, а тільки направляли свої голи на суперника?
Ну, дивіться, наша команда більш е, нациклена на атаку, на голи. Закриваємо очі на те, що ми пропускаємо, але ми будемо намагатися якомога більше забивати.
Також нам минулого разу трошки посприяли не на користь погодні умови. Завтра ми бачили, що вже погода буде набагато краще, що ми зможемо демонструвати більш якісну гру і не будемо забувати, що минулого разу нам писали шестиметровий, який відразу привів до гола не на нашу користь.
Які найважчі моменти ви передбачаєте для себе у грі з Royal City?
Ну, от як вони сказали, що це вони грають на атаку, нам прийдеться зробити акцент на захисті, відпрацювати якісь моменти, але вже завтра гра.
Ну, ми е, вже тренуємося доволі довго, можна сказати. Тому я думаю, що ми до всього готові.
Минулого разу ваш воротар Саша Левковський навіть вийшов у відкрите поле та залишив ворота. Як ви думаєте, чи будуть цього разу такі шанси, де воротар має не тільки стояти на воротах, а й вибігати в поле?
Я думаю, що це буде однозначно завтра. У нас такий стиль ігри, що ми підключаємо воротаря. Це важливий момент в міні-футболі, футзалі, тому завтра це буде.
У вашій грі минулого разу дуже відзначився гравець Шмідт. На вашу думку, чи в цій грі, яка відбудеться завтра, відзначиться він чи хтось інший з команди? Або які, можливо, секретики ви підготували для ваших конкурентів?
Дивіться, гра не базується на одному ігроку, але ну так, він виділяється, в нього є добрі технічні навички. Але, звісно, що секретики ми розкривати не будемо <laughs> перед завтрашнім днем. Але ну, на полі все буде видно. В принципі, ми готуємось е, до нашого суперника, ми дивилися їхні ігри. Тому ну, запрошую глядачів, я думаю, завтра буде цікавий футбол.
Якою однією цитатою ви можете описати завтрашню гру?
Цікаво, батл, може батл? Типа, багато голів.
Перестрілка голів.
Будуть якісь більш-менш качелі. Буде то на одну користь, то на другу рахунок іти.
Можна назвати голодні ігри.
Хлопці, дякую вам. Бажаю вам успіху та удачі на наступній грі. Ми побачимо, хто з вас сильніший.
Дякую.
Nigga got smoked by me. Try to floss on